Усім привіт! Сьогодні ми проведемо день у одному з найкрасивіших парків Одеси – Стамбульському. Це зелений оазис у центрі міста, де можна відчути гармонію природи та історії.
Стамбульський парк був відкритий у 2017 році на честь дружніх відносин між Одесою та Стамбулом. Цей парк є символом культурного обміну та співпраці між Україною та Туреччиною. Територія парку знаходиться на місці, де колись розташовувалися старовинні міські укріплення. Прогулюючись парком, можна насолоджуватися красивими алеями, доглянутими квітниками та сучасними ландшафтними рішеннями. Водойми, фонтани та статуї надають парку особливого шарму. Тут можна знайти куточки для тихого відпочинку або активних ігор.
Стамбульський парк, на мою думку, дуже гарне місце, тому що тут дуже багато рослин, тут дуже багато дерев, і навіть в дуже сильну спеку можна заховатися від сонцю. І взагалі мені дуже подобається тут проводити час. Тут дуже гарно, і тут дуже багато є місця, щоб пофоткатись.
Стамбульський парк – ідеальне місце для сімейного відпочинку. Тут є дитячі майданчики, атракціони та місця для пікніків, де діти можуть весело проводити час, а батьки насолоджуватися природою та спокоєм. Також парк відомий живою музикою. Тут часто можна почути гру на фортепіано просто неба, де кожен зможе грати щось своє. Це чудова можливість насолодитися мистецтвом та музикою в атмосфері парку та проявити свій талант.
Стамбульський парк – це місце, де історія, природа та сучасність гармонійно поєднуються між собою. Ми сподіваємося, що вам сподобалось знайомство із цим чудовим парком. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!